Мир Божий вам, дорогі брати і сестри. Я вдруге в вашій церкві. двадцять дев'ятого січня я тут був. Тут була, тут був семінар. І маю можливість бути знову у вас. Радий, що є така можливість. Я родом зі Львова, народився у Львові, виріс у Львові, на Замарстинові, хто знає Львів. А мій тато був пастор церкви у Львові, тепер вона є розділена на дві церкви. І Жовківська, і Сихів, колись була одна церква. Роман Іванович Білас, він був старший по Львівській області. Потім він був перший і останній голова Союзу п'ятидесятників. Ще в минулому такий був країна, як Радянський Союз. А я на служінні вже тридцять п'ять років перед Господом. Довші роки я жив в Америці. тридцять, тридцять один рік жив в Америці. І вернувся знову в Україну з моїм другом Анатолієм Сергійовичем. Так Бог дав, що ми з ним друзі, я вже не знаю, скільки, скільки років. І а, моє служіння пастора я закінчив, передав молодим людям. І дякую Богу, що вони прекрасно ведуть служіння місто Кент, штат Вашингтон. А, а я приїхав, вернувся в Україну і стараюся бути тут корисним. Згідно освіти, яку я маю, я можу читати лекції, розказувати про нашого Господа в таких доступних місцях і в різних учбових закладах. Моя дружина відійшла в вічність у двадцятому році, тому я е, маю можливість бути таку сам. Я сам собою управляю. Я не, від, не даю звіту тепер нікому, бо діти і внуки в Америці, а я сам собі рано встав, план склав, що зробив, то зробив, а що не зробив, ну то не зробив, я нікому нічого не винний, сам собі. Так що, е, от, от така коротка моя біографія.
Наш Господь, Він йшов до людей. Якщо єврейські вчителі закликали людей в синагогу прийти, от саме це було їх робоче місце, це було місце, де вони могли себе показати у владі своїй, яку їм давала синагога. То Христос, Він йшов до людей. І Він чітко знав, де є людина, яка, якій потрібно в даний момент його допомога. Він був готовий весь час. Але не завжди люди використовують цю можливість. Не завжди ті, які були біля нього, відкривали себе перед ним і розказували, що їм потрібно. Ми, слав'яни, нічим не відрізняємося від євреїв. Нічим. Ну, і є там деякі деталі, але про них не будемо говорити. Але як люди, ми, ми всі однакові. Скромність. Ну, Господи, ну ти, ну ти все знаєш. Та я то знаю. Як ми сьогодні чули, а, а що ти хочеш? Скажи. Ну, нам деколи здається, такі наші потреби є мізерні, що їх перед Богом відкривати, ну, якось не личить. Він не таке не, не дивиться, я сам собі дам раду свої проблеми. Ага. Слово Боже говорить, будьте як діти, правда? І от пам'ятаємо наших дітей, наших внуків, бо я вже в такому віці, що можу навіть так сказати. Вони ніколи не бояться говорити батькам нам, що їм потрібно. Дамо чи не дамо, то, то вже інша справа. Вони не бояться. Вони знають, що вони без силі те мати. Хочу. Тепер моя справа як тата, подумати, чи то потрібно, чи ні, то вже інша справа. Але я хочу. І як не даю, я знаю, в мене якісь діти були дивні, вони не тупали ногами і не падали на підлогу і не кричали «хочу». Не знаю чому, бо дуже багато кидаються, кричать «хочу, хочу, хочу». Ну, тато сказав ні, ну ні, наче другий раз буде щось інше. Євангеліє від Луки, вісімнадцятий розділ, з тридцять п'ятого вірша читаємо історію, записану для нас. І сталося, як він наближався був до Єрихону, один невидющий сидів при дорозі і просив. І коли він, оцей невидющий, почув, що проходить народ, то спитався, що це таке? А йому відказали, що проходить Ісус Назарянин. І став він кричати, казав: Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною. А ті, що попереду йшли, сварилися на нього, що він замовк. А він ще більше кричав: Сину Давидів, змилуйся наді мною. Спинився Ісус і привести його до себе звелів. А коли той наблизився до нього, то він запитався його, що ти хочеш, щоб зробив я тобі? А той відповів: Господи, нехай стану видючим. Ісус до нього сказав: стань видючий, твоя віра спасла тебе. І зараз видючим той став і пішов слід за ним, прославляючи Бога. А всі люди, бачивши це, віддали хвалу Богові. Одне із недобрих місць, які ми читаємо в Євангелії, був Єрихон. Він був знищений, потім був встановлений, але Єрихон е, мав негативне звучання і негативну історію. І хто жив в Єрихоні, євреї вважали їх людьми грішними або людьми не такими поважними, як ті, які живуть, скажімо, в тому ж самому Єрусалимі. Але перед тим, як мало відбутися велика подія, яку ми знаємо як розп'яття, смерть нашого Господа, Христос йде в то, в то місто, місто, яке було не дуже популярне, місто, яке вважалося не дуже презентабельне для інших високопоставлених людей, особливо для євреїв, вчителів. Він йде туди. В нього там є план.
про який ще мало хто знає. Але він є Бог. І він діє згідно плану свого. Там було двоє людей. Ради саме тих двох людей Христос прийшов в Єрихон. Перша людина – це був Закхей. Він звідти, з тої місцевості. І ну, хто на нього звертає увагу? Він же ворог євреїв. Він же працює на римську владу, збирає податки, які потрібно передати владі, а він крутить, викручує, він же працівник влади, він наче ворог євреїв. Так в очах виглядають багато людей. Але ніхто не знає, що є всередині людини. Ми визначаємо людей по зовнішності, по роду діяльності, по словам, але ми ніколи не знаємо, що є всередині. Ніколи. То є тайна, яка закрита для всіх людей. Стараються туди проникнути. Є спеціальні науки, які хочуть знати і говорять, ми знаємо, про що думає людина. Ніхто не знає. Ні один апарат не визначить, що є всередині людини. Тільки той, хто знає людину досконало. Бог знає, що є в людині. І він знав, що там, в тому чоловіку, який був в неповазі, якого не хотіли навіть помічати, та він сам був невисокого росту, він сам був такий, ну, невидний, але в ньому жива душа. І при всіх людях він йому сказав, знаєте, на нашій мові ми, ми чуємо Закхей, а на єврейській мові звучить чистий. Переклад мови, значення слова. Ви розумієте, всі говорять йому Закхей, а можливо і не казали йому Закхей. Можливо, його назвали якось іншими іменами, але його назвала мама. Бо по культурі єврейській імена давала мама. І він говорить, Захею, зійди, хочу бути в твоєму домі. Яка зміна сталася в людині. І ось Христос йде вулицею за межі міста.
І по давній той час традиції там сиділи люди при брамах, при вході міста або при виході, як з якої сторони йти. Сиділи люди, які потребували ту чи іншу допомогу, фінансову допомогу. Вони були обмежені, були такі, що не мали ніг, були такі, що не могли бачити, були такі, які були скалічені. Тобто люди, які залежали від інших людей, від допомоги. Вони сиділи, це було їх робоче місце, це була їх постійна щоденна праця. І від того, наскільки вони могли одержати милостині, ну, настільки залежало їх і прожиття потім в їхньому домі. Хтось підійшов, кинув якусь монетку, ну і добре. Не кинув, ну, значить, хтось інший кине. Зібрав сьогодні якусь суму, ну добре, а не зібрав, ну, значить, домашні будуть без проживання. І ось там не тільки один був оцей невидючий, там цілий натовп був їх. І багато було. І раптом чомусь в одного чоловіка, апостол Марк дає нам його ім'я Бартимей, син Тимея. Так перекладається ім'я Бартимей. Він чує, вони же ті, хто має обмеження зору, вони мають інший орган, дуже розвиті почуття. І то, що ми, якщо бачимо, маємо очі здорові, ми не стільки маємо розвити слух, як вони мають розвити слух. Він чує щось надзвичайне, не то, що було звичайно для них щоденно. Він чув це і питається, а що це? А що це таке? Що за шум? Хто приїхав в наш кинутий всіми Богом забуте місто? Хто сюди прийшов, сюди до нас? Що це таке? Йому відповідають, звичайна подія. Якийсь Ісус із Назарету до нас завітав. Ну, так просто. Для всіх, які довкола нього йдуть, от біля Ісуса з Назарету, він просто один із великих. Так, він великий, так, він багато що робив, хтось чутки йшли, не доходило, доходило, знали, не знали, це вже інша справа. Ну, але відповідь то Ісус з Назарету, І що стається в свідомості, всередині отого невидючого Бартимея? Коли, звичайно, от після зібрання, якщо хтось до мене підійде, ви скажете Ігор, це буде нормально, бо я себе назвав Ігор, правда? Ну, від мене інакше не може звертатися по іншому імені. А замість того, щоб говорити, так йому пояснили, хто це Ісус з Назарету, він звертається: Ісусе, син Давидів. Що сталося? Євреї чекали Месію. Євреї були налаштовані, що кожен день прийде Месія. Про це була мова щоденна в сім'ях, щосуботи в синагозі, де би євреї не зустрілися про Месію, Месію, Месію. І раптом оцей, якого викинули вже практично, він нікому не був потрібний, він тільки був на милостині його життя. Раптом в нього, відкинутого суспільством чоловіка, появляється знання, яке було євреям доступне, але вони в ньому не бачили, вони бачили в цьому великому чоловіку, як вони казали, вони не бачили в ньому нікого, не бачили Месію. Ну, Ісус з Назарету. А що, що з Назарету може бути щось добре? А от він відкинутий всіма. Він бачив в ньому Месію. Бо син Давида – це пагінець від кореня Єсея, що говорить нам пророк Ілля. Багато людей можна бачити в нашому Господі хто знає кого. Як велику особу минулого часу, який вчора, вчора, вчора робив багато, і багато говорять, ой, за що тебе розп'яли, ти такий добрий був, ти такий був співчутливий, за що? Богу не треба наші сльози, за що розп'яли. Якби Христа не розп'яли, я би тут не був, і вас би тут не було. Не треба зменшувати його значимість. Він тільки такий от був добрий. Наш Ісус Христос є Бог, який залишив славу Отця і прийшов на нас, на цю землю, став людиною ради нашого спасіння.
Хто ж, хто бачив в ньому? Євреї бачили в ньому Ісус з Назарету, а оцей відкинутий, він бачив в ньому Месію Ізраїля. Всі бачать в нього вчителя в Ісуса, наставника, як говорить нам Євангелист Марк, ця сама історія в нього дублюється. А він говорить, син Давида, помилуй мене. Ті, які спереду, а хто попереду йшов? Учні Христа йшли спереду. Ті, які мали би і направити, і зупинити, вони говорять, не кричи, не шуми, ми зайняті більш важливішими справами. А він вже не слухає і навіть говорить, сину Давидів, наді мною змилуйся. Коли людина відноситься до Ісуса як до одного із великих людей, навіть як до того, який був на цій землі, навіть до того, який вмер, був розп'ятий і воскрес, но не бачив в ньому Бога, живого Бога, вона не буде мати ніколи нічого в своєму житті. Історія є добра, історію можна жити, но історія ніколи не дасть людині здоров'я. І здоров'я дає живий Бог, більше ніхто. Євреї говорили, Ісус з Назарету. А він бачив перед собою живого Бога, Месію, син Давидів, помилуй мене, змилуйся наді мною, все. Дальше я нікуди, я не хочу. Сидять коло нього такі ж самі його друзі, можливо, можливо, не друзі, не знаю, хто там був. Вони не бачать. Він один бачить. І Христос каже, приведіть його до мене. І от що робить оцей сліпий, незрячий. Сьогодні, коли ми бачимо людину, яка має обмеження зору, як ми можемо її впізнати? В окулярах, от мої окуляри на сонці, вони темніють. І я попробую знати, чи я маю окуляри від сонця, чи я маю окуляри, щоб закривати мої очі, бо там нічого не видно. Як бачу, паличку, правда? Іде людина з паличкою, такий довго має тростину, а ми знаємо, то людина обмежена в зорі. В той час вони мали спеціальну одежу. І по тій одежі визначалося, що та людина є обмежена зором. І ось, коли Христос сказав йому, своїм тим, хто зупиняв і не давав кричати, ану приведіть його до мене.
Не підійшли до нього, щоб його вести, бо він не бачить. Він знімає свою одежу. І без того плаща йде до Ісуса. Він ще сліпий, але він вже знає, на то місце я більше ніколи не повернуся. Він ще сліпий, його ще ведуть. Про це нам говорить Євангелія Марка. Але він вже знає, все, моя обмеженість закінчена. Не знаю, як воно буде, не знаю, що буде, не знаю нічого, не, не знаю, але я більше сюди не вернуся. Я скидаю з себе того плаща, я прощаюся з минулим і не хочу більше тут сидіти, бо я почув голос, який кликав мене. Підійшов, що ти хочеш? Як мій друг і мій брат сказав, що ти хочеш, скажи, що ти хочеш? Бо Христос не знає, що хоче, та знає, Він все знає. Скажи, що ти хочеш? І тут йде друга зміна. Якщо перед тим він назвав Ісус з Назарету, то тут він визнає Господи. Ніхто не може назвати Ісуса Христа Господом, як тільки Духом Святим. Це вже не просто зміна свідомості, це зміна повного відношення і зміна життя. Бо назвати Господом, Паном своїм, це означає повністю стати під управління того, кого ти називаєш Господом, прийняти всі його правила і жити так, щоб Пан твій був тобою задоволений. Господи, нехай стану видючий. Стань видючий. Багато сиділи на тому місці і не стали видючими. Багато, які йшли, які йшли, так і йшли. І тільки одна людина яка сказала: Господи, хочу бути видючим. Вона пішла з цього місця і більше туди ніколи не вернулася. Сьогодні багато людей про Ісуса знають. Знають дуже багато. Сьогодні стільки знань, книжок написано, різних передач. Буквально все є. А чому немає здоровлення? Скажи, що ти хочеш свому Господу. Скажи. От ми в цьому залі прийшли сьогодні на це служіння. Я не знаю, хто як. Здорових людей немає. Господь на цьому місці, Він тут стоїть. І Він говорить кожному з нас: скажи, що ти хочеш. Ти можеш звідси піти таким, як ти прийшов. Можеш з цього місця піти здоровим. По слову Бога, Твого Спасителя, твого Господа. Вибір за нами. Ми піднімаємося для молитви. В цій молитві, якщо у вас є бажання, якщо ви відчуваєте це, цю, цю потребу, Господь на цьому місці, ви можете підійти сюди вперед. Ми з моїм братом несемо служіння вже багато років. Я знаю, як, як Господь діє через його молитву. Я знаю, як Господь діє через його служіння. Ми люди, ми нічого не робимо. Але діє Господь. Віра твоя спасла тебе. Ми молимося, якщо вам треба в вашій, в вашому житті допомоги. Підходьте сюди. Ми готові вам служити. Пастор церкви, служителя, ми готові вам служити. Наш Господь.